Від чотириста шістдесят чотири сторінки – це обсяг цього твору. Хто зайде на сайт видавництва «Астролябія» і прочитає перших чотирнадцять сторінок, той дочитає усі чотириста шістдесят чотири. Це плюс обкладинка, так, це буде ще більше.
Плюс, плюс обкладинка.
І в анотації я не прочитав, для кого ця книга, і як читач, один з перших, я сподіваюся, сформулював для себе, що ця книга для всіх, хто хоче знати про форми і методи політичної боротьби в Україні більше, ніж може собі сам це уявити. О, а я вже четвертий день читаю. Тому для того, щоб ваші запитання так підігріти, я скажу враження журналіста. Я був шокований тією інформацією, яку подав пан Олександр Турчинов про дві тисячі сьомий рік. Я був шокований тим, що у нас могла бути громадянська війна, жахливе кровопролиття між різного роду військ.
Друзі, «Революція» – це перша книга. Давайте ж так. Задуманої тривоги, про це пан Роман вже декілька слів сказав. Вона охоплює період з дві тисячі шостого-дві тисячі сьомого років і до лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Безумовно, головною подією в цій книгі є Революція Гідності, але не тільки. Про це ми трошки далі поговоримо. Друга книга, яка вже готова, до речі, до другу, не знаю, Астролябія буде брати чи ні, вона має назву дві тисячі чотирнадцятий. Ця книга розповідає про трагічні події окупації Криму, про початок війни на Донбасі. Ну і третя книга має назву «Робоча війна». Події в ній розгортаються з червня дві тисячі чотирнадцятого року і до завершення війни. На жаль, ви знаєте, що війна не, ще не завершилась, тому і робота над книгою також продовжується. Сподіваюсь, я дам об'єктивний аналіз ключових етапів військового протистояння і боротьби за свободу України. Але повернемось до революції. От така вона книга. Вона починається з кризи дві тисячі сьомого року. Мабуть, не всі пам'ятають ці події. Але саме в дві тисячі сьомому році проявився жорсткий конфлікт двох альтернативних парадигм розвитку України. Саме тоді визначились два основних непримиренних табори, які виборювали в жорстокій боротьбі, жорстокому протистоянні перемогу. І ви знаєте, от перед Україною завжди стояв вибір двох цивілізаційних світоглядних шляхів. Він стояв, мабуть, з самого початку створення нашої країни, з перших етапів державотворення Захід або схід, свобода або рабство, гідність або деспотія, західна цивілізація чи східна тиранія. Питання світогляду, віри, питання стратегічного партнерства, питання геополітичного позиціонування завжди були визначальними і просто для життя, а для існування нашої країни. І це починалося ще з середньовіччя. Перша із останніх революцій, Помаранчева, була боротьбою не за, не тільки, скажімо так, за чесний підрахунок голосів під час президентських виборів. Це, в першу чергу, була боротьба за форму існування, за стратегію розвитку України. На превеликий жаль, переможці Помаранчевої революції, в принципі, впорались тільки з одним завданням. Вони об'єктивно підрахували голоси під час третього туру президентських виборів. Але не змогли впоратись з стратегічними завданнями, які поставили перед ними революцію. Одразу почались, друзі, хто не знає, це Микола Княжицький, відома людина у Києві, мабуть, і у Львові також. От для вас якраз стільчик, але я бачу, що там дівчинки рядом, і вам незручно сідати, мені якось незручно, що я сиджу, ви стоїте. Добре, продовжимо. І ви знаєте, <clears throat> чвари, конкуренція, конфлікти, пріоритет вузькопартійних інтересів – все це зруйнувало єдність демократичного табору, прозахідного табору. І фактично завдяки цьому до влади прийшли сили, які саме позиціонувались східною деспотією. Це партія регіонів на чолі з Януковичем, це комуністи. Ну і завдяки, хто пам'ятає, соціалістам Мороза, які переметнулися до цього табору, вони змогли оформити парламентську більшість і сформувати уряд. Так вони перемогли. Так розколовся демократичний лагерь, табір. Усе це стало причиною кризи дві тисячі сьомого року. Знаєте, чому я саме почав з неї? Вона була реально небезпечна. Чому? Тому що кожна із сторін мала в підпорядкуванні частину силового блоку, мала людей зі зброєю. І саме силовики почали забезпечити, забезпечувати перемогу того чи іншого табору. Я відверто хочу сказати, я активно приймав участь в цих подіях, і ми були тоді на межі, коли могла заговорити зброя. Це була реальна небезпека, це була реальна проблема.
В сьомому році демократичні сили знову змогли об'єднатись перед цим викликом і перемогли. В результаті сформував коаліційний уряд, але, на превеликий жаль, не зробили жодних висновків. Жодних висновків. Одразу після формування уряду знову чвари, знову конкуренція, знову внутрішні розбірки, знову протистояння, конфлікти, знову розкол. Ну і результатом цього, ви знаєте, що стала перемога Януковича вже на президентських виборах і повна монополізація влади проросійських сил. Ви знаєте, одна з важливих тем книги – це відповідальність політиків за наслідки їхньої діяльності, за прийняті рішення, за підписані документи. Історія нашої країни доводить, що пріоритети власних політичних інтересів, власних амбіцій над загальнонаціональними інтересами завжди ведуть до небезпечних конфліктів, до криз, до катастроф, до страшних втрат крові і поразки в кінці кінців. Саме розбрат і нездатність об'єднатись українських лідерів в сімнадцятих-двадцятих роках минулого століття призвели до стратегічної поразки України, до окупації нашої країни, до втрати незалежності. У тринадцятих-чотирнадцятих роках, уже дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому, саме Революція Гідності вирвала Україну із обійм московського спруту. І саме Революція Гідності забезпечила нам незалежний суверенітет. Вона стала для нас рубіконом, справжнім рубіконом, тому що були спалені всі мости до совкового тоталітарного минулого, до радянської спадщини, до російського впливу, до імперського домінування. І ви знаєте, навколо Революції Гідності виникло дуже багато міфів, фальшивих спогадів, які, на жаль, спотворюють і перекручують справжні історичні події. Деякі з цих міфів активно тиражуються російською пропагандою, зокрема, історія про мільйони, зараз уже мільярди фінансування, таємного фінансування європейських країн, Сполучених Штатів, революційних мас. Саме вони розповідають, що завдяки цим мільярдам відбулася революція. Міф про те, що активну участь в революції приймали західні спецслужби, зокрема Ц Р У. Ви знаєте, на базі цієї маячні вони навіть, на Росію я маю на увазі, зняли багатосерійний трилер, в якому розповідають, що революція – це була війна спецслужб, і Ц Р У, на жаль, перетиснула інших. Ф С Б не допрацювала на, на точки зору.
Ви знаєте, під час тих подій я очолював штаб національного спротиву або штаб Майдану, який безпосередньо займався організаційними, логістичними питаннями забезпечення народного спротиву як на самому Майдані, так і координував роботу в регіонах. До складу штабу входили очільники самооборони Майдану, керівники там, фінансового, інформаційного та матеріально-технічного напрямків, багато інших. Ну і, безумовно, коменданти тих будинків, які ми взяли під контроль. І тут мені дуже приємно, я бачу Степана Кубіва, мудрого і героїчного коменданта будинку профспілок, де і знаходився наш штаб, де була наша головна фортеця. Я дякую, що прийшов і Микола Княжицький, і Софія Федина, які поруч з нами з першого до останнього дня виборювали перемогу. Ви знаєте, у книзі ви зможете прочитати про реальні, без прикрас, без ретуші події, які відбувалися на Майдані, про життя Майдану, яке не потрапляло до об'єктиву телекамер, за яким не могли спостерігати журналісти. Це виснажлива щоденна боротьба на межі існування, то і за цією межею. Це погляд на унікальні історичні події не ззовні, а саме зсередини. Революція, друзі, це завжди неймовірний вибух соціальної енергії. Але цей вибух ніколи не виникає спонтанно. Він готується і формується роками і має бути обов'язково керованим. Без необхідного забезпечення, координації він досягне результату, він не принесе перемогу. Ви знаєте, штабна робота, безумовно, важлива, але ж не вона забезпечила перемогу революції. Зовсім не вона. Хтось буде говорити, що перемогу революції, така думка існує, що будь-яка революція перемагає, коли є гроші, коли є зброя. Ви знаєте, друзі, ні. Зовсім ні. Тому що у влади завжди більше грошей і неспівставно більше зброї. Революція може перемогти тільки в одному випадку. Коли її учасники готові йти до кінця. Коли ті, хто піднявся, готові віддати своє життя за ідеали революції. Тільки це є єдина дієва формула перемоги. Інших не існує. І саме тому перемога Революції Гідності була неможлива без героїв Небесної Сотні, без тисячі інших невідомих, але справжніх героїв, які з палицями дерев'яними і щитами йшли на силовиків, озброєних автоматами.
Саме їм присвячена ця книга, відомим і невідомим героям Революції Гідності. Ця книга присвячена і моєму другу, справжньому лицарю революції, організатору і керівнику самооборони Майдану, герою України Андрію Парубію. Ви знаєте, я намагався писати відверто, не прикрашати події, не обходити гострі кути. Не всім це сподобається. Але я переконаний, що ті, хто прочитає книгу, дадуть їй об'єктивну оцінку. В всякому разі, друзі, раджу вам це зробити.